Найбільша помилка при виборі сантехніки, яку роблять майже всі. Ти поки підпишись, бо в мене дуже багато корисного про сантехніку, а я розповідаю більш детально. Отже, найгрубіша помилка при виборі сантехніки – це коли звертають увагу на зовнішній вигляд і взагалі не думають про виробника. Наприклад, в інтернеті можна знайти чорний матовий змішувач в районі двох тисяч гривень. Але коли це зламається, а воно зламається обов'язково протягом року, ти не знайдеш ні запчастин, ні фабрики, яка цей брухт виготовила. У європейських виробників чорні матові змішувачі стартують від десяти тисяч гривень. Це найдешевше. А якщо ми беремо виробника з сертифікованим сервіс-центром в Україні, то це вже ближче до двадцяти тисяч гривень. Не маєш таких грошей, забий на той чорний колір, тим паче, що це тренд, який вже майже відійшов. Візьми вічну класику, візьми хром і буде тобі щастя. Пафоні та Брума в районі семи тисяч гривень, джі ар бі та Фіма в районі дев'яти тисяч гривень. І прослужить довше, і доглядати легше.